Здорово! Сьогодні трошки буде новий формат. Не із фури, а із малишки. Сразу це буде названня відео. Причому навігація, об'їзди, є**ря до відкриття і провадження фірми. Як я вам зараз це все объясню, я не знаю, но погнали. І так, получається, що їхав я, знаєте, не знаєте, да, 45-й автобан, туди вже перед одиничкою, там зараз його закрили, получається, в одну і в другу сторону. І ще поначалу, я там помню, даже пару раз я об'їжджав через той городок, ну а тепер там запрет. І в основному я изначально трассу планирую, да, и вообще спедиция тоже. Вкус аромат, не буду в деталі вцигокуватися. І, блін, я сам їхав, і я викупаю, що я провтикав поміняти, перепроложить, да, маршрут так, щоб не їхати по 45-му автобану. Ну, в итоге що? Даже скільки взялося. Ну, в результаті що, короче, я провтикав і поїхав через 45-ку, я розумію, що мені вже, да, об'їжджати по п'ятерки, да, либо туди через Кьольн їхати туди-сюди, короче, то вже для мене мінус бізнес, да, об'їжджати багато кілометрів. Я собі так сів, продивився примерно, куди я буду об'їжджати, якими націоналочками, плюс-мінус собі там, да, пунктики по навігації виставив. Ну і все, я їду, да, вже стоять знаки, понятно, що не можна, все більше і більше фур ще зарані роз'їжджаються. І передо мною, виходить, чувак, він їхав бочкою. Ну і виходить, він з'їжджає, я за ним, в принципі, я розумію, що нам по путі. Но не до кінця я це розумів, що нам по путі, тому що я розумів, що він десь може поїхати і в друге місто. Так що це те же саме, що на 100% довіряти навігації. Да? Тобто ти ніколи на 100% їй не довіряєш, ти їдеш і дивишся по знакам. І я за ним їду, я розумію, що хер його знає, і паралельно їду собі, да, по своїй карті провіряю, по гуглу дивлюся, куди як. Бачу, він сворачує. Моя карта, да, я iGov пользуюсь, тільки iGov нормально ліцензіонною. Вона мені показує, що дана дорога закрита на ремонт. Google показує, що відкрита. Я так по своїй по iGovці пройшовся, дивлюсь, запрету немає, але цей туди уверенно повернув. Я розумію, що туди мені було б лучше поїхати. Ну, понятно, думаю, ладно, значить, він щось знає, поїхав я за ним. Да, дійсно, там був ремонт, но дорога не була закрита, просто через світлофор нас всіх пускали. За цього моя айговка хотіла мене обвести другою дорогою. Я хорошо пішов за ним, там далі появились знаки об'їзду, туди-сюди. Коротше, вкус аромати хорошо об'їхав, но ота бочка, як оказалося, вона не їхала туди, куди треба, да. Тобто я її взяв собі як за маячка, за нею пішов, бачу, він туди уверенно поїхав, я теж за ним уверенно поїхав. Ну, плюс-мінус, що Google показував, да, Google показував, що там, в принципі, дорога не закрита, а моя айговка ще, походу, не до кінця успіла обновитися, да. І моя айговка не до кінця успіла обновитися.
І показувало, що дорога закрита. Ёбушки, воробушки, затупив. Движення. Самі викупаєте, вкус, аромат. Ну і все, получается. Він поїхав туди, я поїхав сюди. Такий думаю, блін, круто, короче, конечно, що да, я їхав по центральній айговці, я собі дивився, де запрето, де не запрето, де можна, де не можна. Плюс Google мені показував, да, реальну штуку. Плюс я дивився по обстановці, да, хто куди, як їде, ті поїхали туди, ті поїхали туди. Чуйка мені підсказала, ну у мене, слава Богу, чуйка хороша, блін, чувствую я, тьху-тьху-тьху, це, конечно, спасибо вселенной, Богу, да, ці всі енергії, що дійсно я чувствую, не знаю, просто чувствую. Я почувствовав, що за ним їхати, да, короче, хорошо я приїхав, і тут, опять-таки порівняння, да, при чому тут це все до відкриття фірми, либо ведення, да, бізнесу і все таке. Получив хороший коментар, да, пацанчик написав туди-сюди, що я там молодець, красавчик, розказую хорошо, но інформація обо всьому і ні о чому. Так вона і є. Я, в принципі, почти всегда таки називаю, да, свою інформацію обо всьому і ні о чому, потому що я не можу вам дати чіткого бізнес-плана, я не можу вам чітко розказати, от роби так, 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 і в тебе буде так, так і так. Так це не буде, так це не працює. Особливо, да, в транспортному бізнесі. Да, якусь там жабку відкрити, є франшиза, ти її купив, все, тобі розказали, отам, да, купляєш жабку франшизу, і тобі там як обізяні розказують, що як робити. Транспорт — це зовсім друга штука. Я вам розказую, що вам для цього треба, да, які є варіанти. Саме більше, да, я чітко розказував, це ще в перших відосах. Да, ті відоси, звісно, такі собі, бо я тоді ще переляканий був геть крепко і молов повним ходом. Возможно, я їх перезапишу, трошки зроблю по-другому, да, так як я вже більш-менш себе більш свободно чувствую перед камерою. І можна попробувати більш перезаписати, да, що треба для відкриття фірми, туди-сюди, по документам, по цим всім нюансам. Ну, ця вся інформація в мене є, а далі я просто з вами ділюся своїми мислями. Що може бути, як може бути, де що в мене буде происходити. Я просто тепер, я вас не буду учити як, я просто з вами буду ділитися з тим, з чим я сталкуюсь. Ну і понятно, що, ну, там хто в курсі, да, там ви до мене обращаєтесь, в принципі, я відповідаю. Не люблю, коли мені дзвонять, но якщо мені написати десь в соцсетях чи ще де-либо, либо там через WhatsApp і вкус аромат, то в принципі я відповім. Завжди відповідаю і все. Дзвонки, я не люблю дзвонки, я на них, особливо коли мені з неізвісного дзвонять, понятно, що я 95%, якщо я його побачу, то я то візьму трубку, тому що я вже не можу морозити і не брати трубку. Ну, Перезвонить я вряд ли перезвоню. <laughs> То така штука. До чого це все діло? Це все до того, що це так само, як з навігацією. Я вам даю якусь інформацію, да, я з вами ділюсь якимось опытом. У вас є інтернет, у вас є мій опыт. По-любому десь в когось должен бути знайомий, хто цим ще займається, либо собирається цим займатися, і в нього вже якийсь свій там, да, опыт, хай теоретичний, але він в нього є. І це те ж саме, як ти їдеш по об'їзду, ти ж не будеш як обезьяна чітко їхати по навігації, бо тебе вона завезе. Ти їдеш, дивишся по знакам, орієнтуєшся. Ти дивишся, хто куди їде, понятно, по таким же самим, як і ти, і питаєшся предугадати, чи він так само їде, об'їжджає, як ти, чи ні. У тебе є Google, і ти їдеш на ходу, оце все діло делаєш. І вирульовуєш, либо нормально, либо ненормально. Ну, їдеш, дивишся, да, по знакам, по цим всім. То же саме і з бізнесом, тому що чого моя інформація обо всьому і ні о чому, це транспортний бізнес. Ведення його вести, да, просто куча. Давай так, форма, тут даже рішає, на якій ти будеш формі, да, діяльності. Це буде в тебе діяльність господарча, спілка з ограниченою відповідальністю, да, чи спілка командитова, ти будеш сам, вас буде двоє, чи у вас там ще ціла команда. Чи ти все сам делаешь, чи ви спонсоруєте 50 на 50, чи там 60 на 40, яка то процентовка, чи якщо це командитова, у вас там вообще багато спільників, да, либо там в тебе є інвестори. Далі йде от того, яка в тебе буде, да, форма оподаткування, який ти напрямок вибереш цього всього. І тут куча цих факторів, тут як в жабки, да, готової схеми в тебе не вийде. Тобі треба розуміти, які в тебе твої можливості. Будеш ти сам, не сам, яка форма діяльності, яка форма оподаткування, скільки в тебе денег є, як ти будеш цим всім ділом розцигокуватися, який ти хочеш, да, розвиток своєї фірми, як ти хочеш швидко, це должен бути просто транспорт, чи транспорт з логістикою. Да. І от тут просто я ж кажу, що я не можу вам давати чітку інформацію, я даю шапку. Шапка, да, шаблонів таких, шапка шаблону, я даю шаблон. А ви вже цей шаблон, і то це я таки відпираюся, я вам чуть-чуть до інформації, чисто від того, що я делаю, і в то, в чому я розібрався. Є ще куча варіантів, я знаю, що вони є, але я в них не розібрався, я в них не експерт, я в них от слова зовсім нічого не розумію. І ви поняли, про що я говорю. Так що, якось так. Кстати, якщо вже додивились до кінця, і якщо є желание, щоб я перезаписав ті свої перші два відоси, да, по поводу відкриття, бо вони сильно длинні, з матюками, і там, короче, там такий капець повний. І якщо хочете, то я можу перезаписати, якщо вам ця штука інтересна. Да. Ну, в принципі, все. Вроде бы. Насипав вам. Так що лайчики, дизлайчики, комментарии. І ви поняли. До следующих видосиків.